Добрий день! Я Альбіна Агдарлі, і я зараз знаходжусь у Туреччині, на її лазурному узбережжі, в чарівному місті Аланія. Усі відеорепортажі надалі будуть про цікаві факти і переваги інвестицій у місцеву нерухомість. Догляніть це відео до кінця, і ви узнаєте багато чого цікавого. Аланія – один із найкращих курортів Туреччини. Тут є все для якісного відпочинку: чисте море, гори, свіже повітря, з яких створює свій баланс у кліматі. Нема такої сильної спеки, як у других містах. Зима в Аланії дуже тепла. Температура повітря днем досягає 17-20 градусів, а вночі знижується до 9 градусів тепла. Тому в останній час Аланія являється дуже цікавою для інвесторів України та Європи. Я хочу визначити, чому саме треба інвестувати в Аланію. По-перше, ціни на нерухомість за останні 5 років зростають на 20% в цілому за рік. Але за останній рік ця цифра перевищила навіть 70%. Квартири в Аланії мають дуже високу ліквідність, тому дуже вигідно їх перепродавати на вторинному ринку. З цього моменту ми можемо згадати про те, що я вам завжди рекомендую інвестувати на старті продажів в період будівництва дому. Тому що коли будинок вже буде зданий, ваша квартира буде коштувати на 50% дорожче, а може навіть і на 100%. Це реалії сьогоднішнього часу. Ще треба відмітити один фактор, що літо тут майже 300 днів на рік. Це сонце, пляж, курортний сезон. Тому ця квартира своєму власнику буде як стабільний додатковий дохід. Тому звертайтесь до мене, ми в компанії Memoshome допоможемо вам обрати найцікавіші варіанти, тому що ми являємось компанією-забудовником будинків преміум-класу. Зараз ми знаходимося з вами в комплексі, який був збудований нашою будівельною компанією в 2017 році. Називається він Армані Кестель. Із назви вже можемо зрозуміти, що розташований він в тихому районі Кестель. Від узбережжя 800 метрів на холмі з неймовірним видом на море, фортецю Аланії та Таврські гори. Тут на першому поверсі до вашого використання якісно налаштовані масажні кабінети, хамам, сауна, парова кімната, зимовий басейн з підігрівом води, спортзал з великою кількістю тренажерів та міні-кінотеатром.
Матеріали в будівництві використовуються найкращі. Для оздоблення внутрішніх стін в холах використали натуральний камінь, а не просто фарбу. Територія комплексу та сад завжди під наглядом садівника. В басейнах дотримуються максимально нових санітарних норм. На даний час в даному комплексі є декілька апартаментів у продажу. Якщо вас зацікавить, у кінці цього відео буде номер телефону, за яким ви можете звернутися, і я відповім на усі ваші питання. Якщо вам, як і мені, дуже сподобався цей комплекс, то поспішайте, зовсім скоро в нас починається будівництво нового проєкту Armani Deluxe. Наші постійні клієнти вже внесли свої перші внески, тому що вони впевнені, що це буде дуже класний проєкт. Хто з нами один раз, той вже не зволікає. Дякую, що були з нами на каналі Memoshome Construction. Нагадую, мене звуть Альбіна. Якщо у вас залишились питання, дзвоніть по номеру телефону, який ви бачите на екрані, і до зустрічі в Memoshome.